Доброго ранку всім. Ну що ж, у нас сьогодні, що у нас сьогодні? А у нас сьогодні п'ятниця, шістнадцяте число. Пару днів побув к вихідним. Ну, один день побув к вихідним у вівторок, а пару днів так попрацював потрішки, то навіть і не записував відео. Зараз на годиннику вісім десять. Завіз дружину на роботу, ну і сам ж працювати. Взяв перше замовлення, <clears throat> куди я там їду, на Михаїла Степан Стельмаха на Голосієву чотириста за чотирнадцять. Так що, так що, так що їдемо працювати. Так, ну в принципі що, я його робив двадцять чотири хвилини. Це є дуже-дуже гарно. Я аж удивився в таке як время, і я добрався. О, щось трошки світиться, ну, навірно, треба щось переїхати, переїхати. Зараз подивимося, куди ми будемо переїжджати. Бо тут щось, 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 щось таке. Зараз будемо дивитися. Може, комусь цікаво, виставив я такі фільтра триста п'ятдесят за десять двадцять куди угодно, чотириста п'ятдесят за сімнадцять двадцять куди угодно, і виставив фільтра по спальникам двісті двадцять за сім двадцять. Якось так. Що у мене по спальникам, по районам? Якось так, отак у мене стоять спальники. Так, ну що, постояли тоді десь хвилин п'ятнадцять. Прилетіло мені по фільтру триста п'ятдесят десять отаке замовлення на бульварну Кудрявську теж. Зробив я його десь хвилин двадцять шість двадцять сім. П'ятірочка це сто процентів. Якось так. Е, буду потрошки розказувати, як я, я взагалі працюю, по яким фільтрам. Е, ну, на даний момент я в центрі, виставився просто, то есть, е, куди угодно без Київської області чотириста. Во. І виставився по правому берегу, правий, правий спальник, в мене є фільтр. Вот, виставився просто ціна двісті плюс. По таким секторам.
Вот. Якось так. Так що чекаємо, думаю, щось залетить. Прилетіло мені ось таке замовлення на Курбаса. Ми його приймаємо і їдемо на Гончара. Так, буду потрошки розказувати, які я виставив фільтра. триста за десять двадцять куди угодно, чотириста за п'ятнадцять двадцять куди угодно. І по спальникам двісті п'ятдесят десять двадцять. Якось так. Чекаємо. І так, ну що, все почало тухнуть тупо. І я швидко взяв замовлення ось таке. В спальник. Головне, що в спальник, а не в центр. Так, ну що, закрив я це замовлення. двадцять хвилин і воно зроблено. Показувало двадцять вісім, по-моєму, чи двадцять дев'ять, п'ятірочка. Во, що у нас там по коефіцієнтам? А коефіцієнту у нас немає. Так, що зараз будемо щось вибирати. Вибирати, вибирати, тільки постаратися не в центр. Так, ну що, по уклону нічого не було такого, все погасло, то я взяв двісті вісімдесят по вісім три вісім, двісті вісімдесят за дванадцять. Сразу вже розплатилися, дали триста, за що їм дуже дякую. І починаємо поїздку. Пише двадцять дев'ять хвилин, я думаю, десь хвилинок двадцять дві двадцять три. Так що погнали. Думаю, не треба терять возможності. Заїхав на заправочку на Телігі на Б Р С М, та взяв собі водички, та заодно поміняв денежку, бо, блін, дали п'ятихатку, забрали, блін, всю мелочь. Вот. Ну і заодно по дорозі, блін, перекусив, так що зараз треба чуть-чуть убрать. Якось так. Ну що, закрив замовлення по, по вісім три вісім. Нормально, в принципі. З туалетом, з водою, со всім получилося тридцять минут. То есть поробив свої невеликі діла і замовлення зробив. Зараз, наверное, включив фільтр просто двісті гривень. <clears throat> Вот, то есть буду кудись откачуватися, чи на Виноградар, чи на Оболонь. Так що, так що, так що на годиннику одинадцять нуль три. Попрацювали ми вже три годинки. Так що, так що, так що. Погнали далі. Щось не знаю, блін. Приїхав на Оболонь на начало. На Оболонський проспект начало, блін. Ну щось тут вже минут десять, може чуть більше, нічого не вистрілює. Не по, не по спальникам.
Короче, по фільтрам нічого. Я оце думаю, що ли брать, включать цепочку та й, блін, покатать часика три, три з половиною, чотири, десь до трьох годин. Сейчас, наверное, ще постою дев'ять хвилин, сейчас одинадцять двадцять один. І якщо нічого не вистрільне, то цепочка і пішов. Прилетел, короче, такой заказик, голый тариф. Ну что, погнали. Думаю, за минут сорок я его сделаю. Ну, тепер понятно, що у нього така поганенька оцінка чотири п'ятдесят п'ять. Приїхали ми на цю польову. Ось тому, де ми знаходимося. О. Каже, ну потрібно буде десять хвилин почекати. Ну, думаю, бля. Ну, головне, що вже капає время. Ну, единичка від мене у нього вже буде. Ну, теперь он у меня сто процентов получит яйцо, если не оставит чаевые. По цьому ж замовленню дає мені чотириста, чекає. Я ж достаю кошелёк, даю йому сорок гривень. Типа, думаю, сейчас дам ще мелочь. Каже, та ні, не, ні, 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 не потрібно. Ви ж мене чекали, це вам. Йо! <clears throat> Пізд... <clears throat> Ну ви поняли, короче, щоб так без матов. Як ви думаєте, ви все правильно думаєте. Якось воно було так. Так, ну що, ну що. Поставив я фільтра двісті по спальникам, без кілометража, без нічого. І поставив триста куди угодно, куди ти, муха, залетіла. І триста куди угодно без області. Якось так. Так що зараз почекаю три хвилинки, якраз перекурю. Якщо нічого не буде, то включаю ланцюг і до третьої години, чи до четвертої, до четвертої, мабуть, буду працювати по цепочці. Так що якось так подивимося, що воно дасть.
Ну що ж, попрацював я без двадцяти минут шість годин, тобто п'ять сорок. Ну що, подивимося, що в мене вийшло. Так, ну що, по кілометражу сто двадцять чотири кілометри. Так, а що у нас? О, і мені прилетів заказ практично додому. Подивимося трошки пізніше. Так, ну що, додивляємося, бо той заказ відмінили. Так, статистика. <clears throat> тисяча сімсот тридцять один і по вісім три вісім, там десь двісті п'ятдесят гривень. Вот, то есть дві... Обратно це замовлення. Там він що? чотириста сорок сім, ну бля, а ну. Так, ну що, передивимося, що ми там по статистиці. Так, получилося за шість годин тисяча вісімсот сімдесят і двісті п'ятдесят. Скільки там десь получається, короче, двісті двісті п'ятдесят за шість годин на пробіг, о, видно, сто тридцять три. Зараз якраз на заправочці Кло на Дніпровській набережній, то, навірно, заодно і поп'ю кави. Взяв собі, короче, американчик і шоколадчик. О, якось так. Короче, у мене півгодинки перерива. Отдих, а потім буде вже праця. Так, ну що, приїхав я з центру по ось такому замовленню, дав чотириста. десять минут подавався і тридцять дві хвилини їхав. Якось так. Щас на Борщаговці. Не знаю, щас на Борщаговці включив цепочку.
Поставив там і Голосєєва, і Татарка, центр, Подол і кусочок Оболоня на, на начало. Подивимося, може, щось і дасть, блін. Хоча я в цьому сумніваюся. Не знаю. Зараз постою п'ять хвилин, перекурю. І якщо нічого не буде, буду потрошки, ну, двигатися в сторону центру. Думав, що не вирвався, блін, з Борщаговки. Вирвався. Поставив, короче, блін, в цепочку додому, блін, і центр, і Подол, і Голосєєва, і Оболонь, і ці, блін, райони домой, блін, прилетіло в центр на басейн. Так що таке-то, блін. Зараз треба буде, наверное, шукати заказик додому та їхати додому часик подохнуть та перекусити. Взяв таке замовлення в сторону дому та й десь на годинку десь додому. Ну що, коротше, той, що думав їхати додому, думаю, поставлю чотириста за п'ятнадцять. Прилетіло чотириста одинадцять за тринадцять. Ну, блін, обратно поїду в центр, а що, блін. Чувствую, я сьогодні вже вечерять буду аж в дванадцять ночі. <laughs> Как-то так. Короче, що, взяв я то замовлення, блін. чотириста одинадцять за тринадцять, блін. І, блін, чую, щось воно тук-тук-тук, такий гарний, блін. Шляпа, блін, в цьому, блін, в саморезі, блін. Оказалось, я думаю, що воно там таке може бути? Я вже, короче, пасажир уїхав на другому таксі, блін. Е, я цей заказ після тривоги відмінив, короче, блін. Під'їхав на СТОшку, на шиномонтаж на ближайший. Та що, сейчас это самое, пока мне сделают в туалет, збігаю, то, блин, зроблять, то що, наверное, додому, блин, перекушу, блин, все-таки то, що я і планував. А потом уже, то есть, поїду вже работать, работать дальше. Залатали мені колесо. Короче, їду додому. Сейчас перекушу, як і планував, блин. Во. Мінус двісті вісімдесят гривень. двісті вісімдесят. Але нічого. Ну, що є, то є.
Во. Так що, так що, так що десь через час вийду працювати.
Так, ну що, я покушав. На часах уже дев'ять нуль п'ять. Побрився, привів все в порядок, блін. Во. Значимо так надо було, блін. Попив каву, сейчас возьму в магазині водички, пачку сигарет і вперед в центр, в центр, в центр, в центр. Так що якось так.
Добрий, добрий. Ну що, на годиннику пів дванадцятої ночі. Їду я ось вже сімсот метрів, та я дома вже. День, тобто вечір у мене не задався. Це сто процентів. Тобто я хто колосок пробив, ну то таке, блін. Поїхав додому, перекусив, отож, блін, заказ я в центр не взяв, тобто поїхав я пустим. Вот, не знаю, скільки там кілометрів дванадцять. Почекав я, коротше, взяв заказ чотириста сімдесят п'ять за дванадцять, по-моєму, чи за тринадцять, щось таке, блін. Вот, на Теремки. Поки всіх, блін, довіз, блін. Йо, він, він теж такі балакучі, блін. Там ту висадив, там ту висадив, думаю, блін, уже дивлюся. На часах без п'яти вже, думаю, блін, капець. Я ж бігом в центр, блін, думаю, що вже робити, блін. Ну, з центра теж, правда, хорошо, то есть поїхав. Е, шістсот за п'ятнадцять практично додому, то есть нормально. Ну, та й таке, два закази, блін, за вечір. Це, конечно, не о чому. Обично три-чотири заказа. чотири. Обично. Вот. Що в мене по касі получилось? По касі в мене получилось по уклончику чотири тисячі п'ятдесят і по вісім три вісім в мене получилося двісті п'ятдесят гривень. Вот. Итого, то есть чотири триста. Чаюху я не считаю. чотири триста на пробіг двісті п'ятдесят два. Якось так. У мене сьогодні дуже багато було откатів і, е, скажіть, я скажу, багато откатів, блін, і, короче, кілометража, блін, впусту, в холосту, короче. Та й таке. Ну, і таке буває, а що робити? Тут, а, блін, Як говориться, таксі це, це лотерея, блін. Во. Так що думаю, що завтра субота щось гарно покаже. Завтра теж буду знімати відео. Во. Що завтра буде по годинам? І я не знаю, десь приблизно плюс-мінус дванадцять годин. В принципі, як і обично. Бо більше працювати це, звісно, блін, усталость жесть. Так що всім тихої ночі. Не забувайте підписуватися, будь ласка, на мій канал. Буду надалі знімати чесні та правдиві відео.